В Рогатинському районі відбувся обласний семінар з питань розвитку місцевих фермерських господарств. Слухачі виїзного зібрання побували в селах Букачівці та Колоколин, на тваринницьких комплексах, у заготівельних цехах та елеваторі. Цикл сюжетів про агропромислові господарства Рогатинщини розпочинає Галина Філіпова.
За останні 10 років Рогатинщина стрімко розвинула сільське господарство, запевняє директор департаменту агропромислового розвитку ОДА Марія Володимирівна Савка. Тепер Рогатинський район – головний конкурент Городенківщини за урожайністю зернових, а у тваринництві впевнено лідирує.
В минулому році, за 2015-му, у нас в області спостерігалася позитивна динаміка приросту поголів'я великої рогатої худоби в сільськогосподарських підприємствах. І левова частка в цьому позитиві якраз була за агроформуваннями Рогатинщини. Дослівно скажу, що на сьогодні, на 1 січня, в агроформуваннях області нараховується 12,2 тисячі поголів'я худоби. 20% від цієї кількості якраз утримується в Рогатинському районі.
Напрям м'ясного скотарства вважається прогресивним і йому була приділена велика увага на семінарі. Прикладом утримання великої рогатої худоби та овець є фермерське господарство «Торо» у селі Колоколин, де вирощується понад 500 корів м'ясного напрямку.
Починали у 2014 році, ну, починали з Волинської м'ясної, з 40 голів, потім докупили ці ангусів, потім Поліської і таке. Все скупили по всіх колгоспах. І з Сарнів привозили худобу, Рівненська область, і з Львівщини. Та що?
Зараз скільки у вас є голів?
514 вроді, ну, зараз порахуємо.
Вівчарство теж займає свою нішу. Понад 350 голів овець утримуються за традиційними і новими технологіями.
М'ясне скотарство має надзвичайно великі перспективи для розвитку. Десь хочу наголосити, що за роки незалежності поголів'я м'ясного напрямку зменшилося майже в 6 разів, а виробництво яловичини від худоби м'ясного напрямку в 5 разів. І на сьогоднішній день вал м'яса в загальному валі яловичини від поголів'я м'ясного напрямку складає тільки 2,5%. Тоді як в цілому світі цей показник доходить до 55%, тобто є ще де працювати.
Наш шлях до Європи пролягає через запровадження євростандартів у всі сфери народного господарства України. Ознайомлення з підприємством «Заготпродукт» для учасників семінару було одночасно і змістовним майстер-класом. На елеваторі підприємства «Тиблевич» у Букачівцях аграрії з різних районів області побачили, як можна вирощувати і зберігати врожай зернових та бобових.
На даний час господарство має вже у користуванні орієнтовно десь 1500 гектарів землі. Займаємося вирощуванням зернових культур, бобових, гречки. Утримуємо 400 голів поголів'я верха м'ясного напрямку абердино-ангуської породи.
Дякувати Богу, дійсно рослинництво у нас, яка, я вважаю, на такому достатньому рівні, яка дозволяє отримати нормальні прибутки і рентабельність.
Наполегливість керівників, запровадження нових технологій, альтернативні джерела енергії і непереборне бажання зберегти аграрну галузь Прикарпаття об'єднують не лише слухачів семінару. У тому, що агропромислова галузь на Івано-Франківщині є перспективною, після таких семінарів впевненість зростає, кажуть ті, хто любить землю.